Любов до себе.
Привіт, друзі та подруги! Доброго приходу у мій маленький рай у світ Людмили. Ми не можемо пити воду з порожньої фляжки. Ми можемо поділитися з кимось лише тим, що у нас є. І тільки тоді, коли ми дійсно любимо себе, ми можемо по-справжньому любити когось іншого.
Чи любиш ти себе? Ні, не любиш, якщо уникаєш догляду за собою і не дбаєш про своє здоров'я, нехтуєш своїми базовими потребами, терпимо ставишся до токсичних або жорстоких стосунків, завжди намагаєшся догодити комусь, надмірно прагнеш зовнішнього підтвердження та схвалення, ти перфекціоніст і боїшся невдачі. Ти так любиш себе, коли ти ставишся до себе з любов'ю, розумієш власну цінність, відчуваєш вдячність, прихильність, співчуття та позитивне ставлення до себе.
Любов до себе – це не те, що можна купити або знайти ззовні. Її можна лише розвинути і культивувати в собі. Коли ти розвинеш це чудове почуття, ти знайдеш новий спосіб буття, яке перетворить твоє життя в гармонію, яка зцілить твоє тіло і душу і дозволить тобі відчути себе вільною та впевненою в собі, а твоє тіло здоровим. Отож, я запрошую тебе зробити наступне.
Стань самосвідомою.
Пізнай себе, задавай собі питання, зверни увагу на свій внутрішній діалог. Що ти говориш собі щодня? Це доброта, любов і співчуття? Чи це негатив, осуд і критика? Поспостерігай, які емоції твої думки викликають у тебе. І як ти реагуєш на ці емоції, і як ця реакція змушує тебе поводитися. Тоді як твоя поведінка впливає на тебе і як ти себе почуваєш? Записуй все це щодня, і ти побачиш, як з'являються закономірності, які тільки допоможуть тобі дізнатися більше про себе. Тільки тоді, коли ти усвідомиш свої думки, емоції та поведінку, ти зможеш почати їх перетворювати.
Став себе на перше місце.
Ставити себе на перше місце означає дбати про себе перше, ніж дбати про інших. Це включає в себе час, щоб дбати про себе фізично, розумово та емоційно. А це означає не жертвувати тим, що тобі потрібно зробити, щоб подбати про себе, замість того, щоб робити щось для інших. Це може бути важко зрозуміти і втілити в життя. Але якщо ти не дбатимеш про себе, ти не зможеш належним чином піклуватися про інших, тому що в тебе не буде фізичної або емоційної спроможності для того. Тому переконайся, що ти сам добре піклуєшся про себе.
Прийми себе такою, якою ти є.
Прийми себе не тільки з тим, що тобі подобається в собі, але й з усіма вадами, з усім тим, що тобі не дуже подобається. Бо без цього ти не можеш бути цілісною. Прийми без винятків, як невід'ємну частину себе, всі свої помилки, недоліки і всі хибні кроки, які ти коли-небудь зробила, а також всі погані рішення, які ти коли-небудь приймала. Скажи собі, так, це я, я це зробив чи зробила. Але саме так я зростаю і розвиваюся як особистість.
Підживлюй своє тіло і душу.
Ти не можеш почуватися добре, якщо твоє тіло не функціонує належним чином, і твоє тіло не може функціонувати належним чином, якщо ти не почуваєшся добре. Отож ці дві частини нас повинні бути в гармонії. І одна частина повинна живити іншу. Коли ми дбаємо про свої фізичні потреби і живимо своє тіло з любов'ю, їмо здорову їжу, щодня рухаємося і достатньо спимо, нам легше піклуватися про наші емоції та психічні потреби. Їж здорову їжу. Просто включай в свій раціон різнокольорові фрукти та овочі, де тільки можеш. Чим більше в нашому раціоні рослинної їжі, тим краще. Будь фізично активним чи активною, оскільки фізичні вправи знімають стрес, покращують настрій і підвищують рівень енергії. Подумай про види діяльності, які тобі подобаються, і включи їх у своє життя. Можливо, ти можеш їздити на роботу на велосипеді, підніматися сходами, коли є інший варіант, або паркуватися далі, ніж потрібно, щоб більше ходити пішки. Добре висипайся, створи коротку легку рутину перед сном. Розтяжки чи дихальні вправи можуть розслабити, але тримайся подальше від смартфону, оскільки світло заважає і перериває природний процес засипання.
Будь вдячна.
Зосередься на собі, висловлюючи вдячність за неймовірні можливості та функції твого тіла, і розвивай позитивні та вдячні стосунки з собою. Скажи Всесвіту, поглянь на мене, ось я. Це все, що я можу запропонувати. Все, що я є, все це я. Я вдячна за моє тіло, мій розум, мою душу, мої почуття та емоції, мій унікальний спосіб бачення світу, мій спосіб взаємодії з іншими, мій спосіб буття у світі. Зрозумій, що любити себе таким, яким ти є, це не бути егоїстом, це бути усвідомленим. І твій обов'язок любити абсолютно все в собі. Отож, полюби себе, стань своїм найкращим другом, роби те, що тобі хочеться. Навчися робити себе щасливим. Прояви турботу по відношенню до найдорожчого скарбу, що у тебе є, до свого тіла. Годуй його здоровою їжею. Одягай в той одяг, який тобі приємно носити. Даруй своєму тілу потрібний відпочинок і фізичну активність. І стався до себе так, як ти хочеш, щоб до тебе ставилися інші. Не жалій часу, щоб займатися самовдосконаленням і самоосвітою. Медитуй, думай позитивно, радій і насолоджуйся кожною миттю життя. Будь щасливою чи щасливим.
Побачимось скоро!